Вітаю! З вами відділ з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення міської ради. Шановні жителі Звягельської міської територіальної громади, хочу вчергове проінформувати вас щодо ситуації, яка неодноразово вже обговорювалася в соціальних мережах. Це питання про діяльність комунального підприємства «Аптека номер двісті сімнадцять» Звягельської міської ради. Сьогодні дійсно комунальна аптека нашої громади знаходиться в досить скрутному становищі. Свого часу це був потужний заклад, єдиний, який мав розгалужену мережу структурних підрозділів у Звягельському районі. Але із зростанням кількості приватних мережевих аптек конкурентоспроможність комунальної аптеки почала зменшуватися. Зниження рентабельності комунального підприємства сталося не сьогодні і не вчора. Проблеми почали з'являтися уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але керівник відкрито про це заговорила лише в дві тисячі двадцять другому році. І сталося це по причині того, що з початком воєнного стану змінилися умови роботи з основними постачальниками товару, які почали працювати лише за умови повної попередньої оплати за поставку товару. Раніше лікарські засоби можна було закуповувати без попередньої предоплати, тобто пі-, оплата проходила після реалізації. Таким чином, е, зробити товарний запас стало неможливим. Крім того, виникла загроза у відпуску і пільгових медикаментів, адже це од-, одна із основних функцій, які виконувала дана аптека. На початку дві тисячі двадцять другого року у підприємства перед постачальником вже був борг в сумі один мільйон гривень. Ніхто не стояв осторонь, а навпаки, спільними зусиллями почали напрацьовувати шляхи виходу підприємства із кризи. Першим кроком було надання поворотної фінансової допомоги в сумі один мільйон гривень у березні дві тисячі двадцять другого року. Наступний крок. З метою покращення роботи підприємства в дві тисячі двадцять другому році Звягельською міською радою була прийнята програма розвитку та фінансової підтримки підприємства на двадцять другий — двадцять третій роки. Відповідно до даної програми, з бюджету міської територіальної громади було виділено кошти в сумі сімсот п'ятдесят тисяч гривень в листопаді двадцять другого року, а в січні двадцять третього року в сумі півтора мільйона гривень. Ці кошти були спрямовані саме на виплату заробітної плати працівникам, на комунальні платежі, а також на закупівлю лікарських засобів для поповнення асортименту товару. В ході роботи стало зрозуміло, що підприємство неконкурентно спроможне із-за відсутності ефективного менеджменту. Тому і залучили економістів, фінансистів і навіть незалежного антикризового експерта, щоб напрацювати шляхи виходу із кризи. Всі засідання спостережної ради підприємства були сфокусовані на пошук виходу із даної ситуації.
Напрацьовано ряд пропозицій, які необхідно було розпочати відразу реалізовувати, але підприємство зволікало. Рішення не приймалися взагалі, або їх реалізація відстрочувалася із незрозумілих причин. До прикладу, сімдесят відсотків витрат підприємства – це заробітна плата, отже, необхідна оптимізація. Так, рішення непопулярне, але ефективне. З цим зволікали. Закриття структурних підрозділів, які є збитковими, це також необхідні заходи. п'ятнадцять відсотків витрат – це комунальні платежі. Отже, потрібно зменшувати площі, які неефективно використовуються, а платити потрібно. До прикладу, лише тільки площі аптеки за адресою вулиця Шевченка, двадцять дев'ять, за номером двісті сімнадцять складає тисячу п'ять метрів квадратних. Для того, щоб зменшити штатну чисельність працівників, необхідно було поновити програмне забезпечення на підприємстві. І на це кошти виділені з бюджету міста. До речі, хочу зазначити, що Городницька, Яронська та Брониківські територіальні громади виділили у двадцять третьому році кошти на утримання своїх аптечних пунктів, які знаходяться на вказаних територіях. Це заробітна плата та комунальні платежі. Це також наші спільні напрацювання. Всі ці кроки не дали тих результатів, на які очікувалися. І що ми маємо на сьогодні? Борги зростають. Незадоволення пацієнтів щодо відпуску пільгових медикаментів також. Хоча в цьому році, як ніколи, з бюджету міської громади було виділено п'ять з половиною мільйонів гривень. Але ж аптека не здатна закупити наперед ті лікарські засоби, які необхідно відпускати пільгові категорії населення. І ніхто не стоїть осторонь. Наразі не ведеться мова про закриття, а мова про подальшу оптимізацію роботи підприємства. З великим супротивом, але деякі кроки вже зроблені. Наприк-, до прикладу, штатну чисельність оптимізовано із сорока семи до тридцяти одної одиниці. Із одинадцяти структурних підрозділів залишилося вісім. Для проведення ремонтних робіт по зменшенню площ по аптеці номер двісті сімнадцять за адресою вулиця Шевченка, двадцять дев'ять, нагадаю, її загальна площа тисячу п'ять квадратних метрів. Кошти на черговій сесії міської ради виділені. Після проведення ремонтних робіт для функціонування аптеки двісті сімнадцять залишиться двісті сорок п'ять метрів квадратних. Решта площ передається в оперативне управління для Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. І не варто поширювати плітки, що підприємство залишилося без вбиральні. Ремонтні роботи передбачають не лише встановлення перегородки, а й облаштування кімнати для збереження наркотичних засобів, кімнати для збереження лікарських засобів, а також облаштування санітарного вузла. Отже, міська рада докладає можливі зусилля щодо, щодо збереження комунального підприємства. Лишається лише і бажання самого колективу, який також пробує звинувачити міську раду у бездіяльності. І тут у мене запитання до кожного із персоналу підприємства. А що зробив кожен із вас у розвиток власного підприємства? Які кроки, пропозиції ви, ви зробили для виходу із кризи? Нічого. Я відверто кажу, нічого. Ви є спостерігачами. І жоден не доклав Жодних зусиль і досі не вболіває за долю комунальної аптеки. Крім того, за відсутності керівника жоден не хоче взяти на себе відповідальність і реалізовувати ті пропозиції, які вже напрацьовані щодо виходу із кризи. А без керівника як? А тоді хто? Чергове хочу зазначити, що питання закриття комунальної аптеки наразі не розглядалося взагалі. Для об'єктивної оцінки господарської діяльності підприємства було, буде працювати робоча група. За результатами дев'яти місяців буде заслуховуватися звіт е, тимчасово виконуючого обов'язки директора підприємства з- з- по показниках фінансово-господарської діяльності. Ми в постійному пошуку, в піднятті рентабельності підприємства та виходу із кризи, спільними зусиллями до ефективних дій. Наразі оголошено конкурс на заняття вакантної посади керівника підприємства. Запрошуємо всіх бажаючих підтримати комунальну аптеку і допомогти спільними зусиллями вивести її із кризи. Отримайте інформацію лише з перевірених джерел.